Багато з вас запитують, чи потрібні п'яльця для вишивки гладдю. У сьогоднішньому відео постараюся відповісти на це запитання. Для порівняння покажу листочки. Ось вишивка з п'яльцями була. Зверніть увагу, як вони рівненько виглядають, гладенькі. І ось у нас вишивка без п'ялець. Вишиті з п'яльцями листочки, вони більш рівніші і більш стіпки гладкіші. Сьогодні я розповім, коли пяльця критично важливі, а коли можна обійтися без них. Але спочатку ми розберемося, які ж вони бувають, ті пяльця. Ось в мене така коробочка є. За роки моєї праці у сфері вишивки в мене накопилося чималенько різних п'ялиць, і зараз я вам про них трошки детальніше розкажу. Отож, перші дерев'яні пяльця. Вони використовуються для вишивки дрібних деталей, квітів, орнаментів. У них міцний захват, вони добре тримають тканину і тканина не ковзає під час вишивки. Далі пластикові п'яльця. Вони теж бувають різних виробників, різні за своїм функціоналом. Різна у них оця ось крутілочка, яка зажимає нам п'яльця. Вони мають більш м'який захват, бувають менш міцні, не такі, як дерев'яні. Ще є ось такі п'яльця пластикові з таким зажимчиком. Вони пластиково-металічні. Це теж специфічні п'яльця, не всюди вони можуть підходити для роботи, але все по порядку. Ну і ще деколи у вишивці гладдю я використовую ось таку рамку. Це від арабески рамка. Зараз в мене тут вишивка хрестиком, але деколи я використовую і для вишивки гладь. Я у своїй вишивці п'яльця використовую майже завжди. Єдиний момент – це їхній діаметр. Я дуже часто використовую п'яльця круглі, тому що вони зручніші, ніж така рамка, тому що від діаметру залежить зручність вишивання. Якщо у вас діаметр дуже великий, то вам незручно тримати їх в руках. Але зручно, коли велика площа знаходиться у вас на пяльцях, і вам не потрібно дуже часто перепялювати. А коли ж пяльця не обов'язкові? Це коли у вас дуже цупка тканина, яка гарно тримає форму, і вам дуже зручно на ній вишивати без натягування тканини. До речі, не всі техніки, не всі техніки, коли ми вишиваємо, їм потрібні пяльця. Отож, можна вишивати і без пялець на джинсовій тканині. Коли ми вишиваємо деякі елементи вже на готовому виробі, на готовому одязі. Але я в своїй роботі практично завжди використовую пяльця. Зараз я продемонструю, як потрібно запялювати правильно пяльця, пяльця тканину, щоб у вас у подальшому вишивка виглядала дуже гарною. Я взяла для прикладу пластикові пяльця. Ось так накрили. І тепер, увага, секретик. Ми натягуємо по основі тканини, в основному. Ось так натягуємо, щоб у нас гарна натяжка була. І е, тут ми натягуємо по вертикалі, а і водночас закручуємо цей гвинт. Пробуємо. Повинен бути такий легкий барабанчик. І далі легенько, ось так легенько, ми натягуємо по горизонталі. Не сильно, легенько. І далі е, затягуємо знову гвинт. У нас повинен бути отакий звук при натяжці. І коли ми натягуємо ось так тканину, більше, ніж ось так, то у нас вишивка завжди буде гарна, не зморщена, коли ми її знімемо з п'ялиць. Вона у вас буде рівненька і вам вишиватиметься теж дуже добре. Отож, запам'ятовуємо, що ось так ми не дуже тягнемо. В основному ми тягнемо по вертикалі. І далі вишиваємо. Оці краї в мене тут я заколюю булавочками, гарно загортаю і заколюю булавками, щоб в мене оця зона була вільною для вишивки. А тут я ось так легенько, легенько загортаю і приколюю булавочками. Ну, з цієї сторони теж.
Є в нас ще ось такі п'яльця з пружинкою. Я дуже люблю з ними вишивати, коли хрестиком вишиваю на канві, але вони можуть використовуватися і для звичайних тканин, таких як льон, там, віскоза, вовна і так далі. Але я вам продемонструю, як оцими пяльцями правильно користуватися. Якщо у нас канва, то тут аїда, наприклад, то тут немає значення, як ви ними користуєтесь. Просто заправили та й все. Для цього ми оцю частину кладемо під тканину. Тканину ми кладемо на виворіт і заправляємо. І таким чином у нас оцей зажим ось тут знаходиться з лівої сторони, а правою рукою ми вишиваємо. І у нас нитка ніколи не чіпляється за оцей зажим. Це якщо ви правша. Якщо лівша, то на, наоборот. Для е, так званої аїди тут немає значення, як ви заправляєте, де у вас знаходиться цей зажим, чи е, зліва, чи ось так він у вас буде знаходитись. Тут немає значення, як ви запялите. Якщо ми вишиваємо на льоні чи будь-якій іншій тканині, яка у нас по основі не дуже тягнеться, ось так вона не дуже тягнеться, а ось так вона добре тягнеться, зверніть увагу, ця тканина без еластану, то ми її зап'ялюємо тільки ось таким способом, яким я попередньо показала. Нижню частинку ми кладемо під низ. Так. І у нас оця частина, де у нас зажим, вона повинна бути або з цієї сторони, або з цієї сторони. Ні в якому разі не отут. Ми її запялюємо тільки ось так, тому що коли ви, коли зажим розтягується, розправляється, то він натягує тканину ось так. Це саме те, що нам потрібно. Ось так натягувати. Ні в якому разі не ось так. І ось він знову у нас з'являється ось з лівої сторони, якщо ви правша, і ви далі вишиваєте. Він вам тут не заважає. І тканина у нас натягнута по вертикалі. Це саме те, що нам і потрібно. Коли ми знімемо з п'ялиць, то у нас вишивка буде не поморщена. А якщо ми навпаки зап'ялимо, то обов'язково буде у вас отут от морщитися.
по горизонталі малюнок. П'яльця – це дуже гарний помічник у нашій роботі. І в залежності від того, яку ви хочете дію з ними зробити, що ви хочете вишити, ви і використовуєте відповідні п'яльця. В залежності від того, який у них діаметр або яка у них конструкція. Наприклад, якщо нам потрібно вишити ось таку маленьку ягідку, то ми, звичайно, використаємо ось такий маленький діаметр. Або якщо нам потрібно вишити на фетрі ось таку маленьку пташечку, то ми використовуємо маленький діаметр. І в залежності від того, на якій ви тканині плануєте щось вишивати, ми вибираємо п'яльця. Наприклад, якщо ми вишиваємо на джинсі, то тут можна брати і дерев'яні, і пластикові, і оці з зажимом. Тут байдуже. Але якщо ми беремо ось таку делікатну якусь тканинку, ось, наприклад, як шифон, дуже прозора і делікатна тканина, а ви хочете вишивати на п'яльцях. Або ж ми беремо шовк, це теж дуже делікатна тканина, то ми беремо п'яльця пластикові або ж дерев'яні, але беремо п'яльці, які ми, які в нас є, або ми нещодавно їх купили. В магазині, якщо ми їх купуємо тільки, ми обов'язково розкручуємо обидві детальки, розкручуємо п'яльця, і ось так от пальчиками ми проходимось по всьому колу і перевіряємо їх на зацепи, чи нема тут ніяких зачіпів. Одну частину перевірили і другу частину теж ось так проводимо пальцями і перевіряємо. Я вам рекомендую завжди дивитися на оце коло, щоб воно було рівненьке, щоб у вас, коли ви закручуєте гвинт, у вас вони рівномірно зажимали от всю оцю поверхню тканини, на якій ви будете вишивати. Ми обов'язково дивимося на ідеальне коло, яке є у п'ялиць, щоб у вас не було ось таке чудо природи. Це я колись купувала через інтернет.
партію п'ялець, і мені попалися ось такі гарні, <laughs> якісні в кавичках п'яльця. На таких п'яльцях можна вишивати на фетрі, але на отаких тоненьких тканинах ви на них вишивати не зможете. Тому що вони, по-перше, нерівномірно будуть зажимати тканину, а по-друге, у вас будуть оці ось місця постійно послаблюватися. Деколи попадаються такі маленькі заусіниці. І от щоб якось прибрати маленькі такі недоліки, я вам рекомендую, берете звичайну нову губку і ось так от чухаєте їх по всій поверхні, де, на ваш погляд, є якісь, якісь зацепки, то ви просто оцією шершавою стороною губки, ви просто її, ту нерівність або шершавість ви вирівнюєте. І тоді ви можете спокійно використовувати їх, і у вас не буде ніяких проблем. А якщо вам ця порада була корисна, то поставте, будь ласка, мені лайк і користуйтеся. Ну і ще кілька слів про запялювання, запялювання тканини. Для такої делікатної тканини ми беремо або пластикові пяльця, або беремо дерев'яні, але тут є нюанс. Якщо ми правша, то ми запялюємо таким чином, щоб у нас оцей гвинт був з лівої сторони. Якщо лівша, то навпаки. Натягаємо гарненько так. Але тут потрібно не перестаратися, тому що якщо ми дуже потягнемо, ось так дуже потягнемо, то ми можемо під час натяжки пошкодити тканину. Ось це місце, так краще видно. Ось, бачите, вона може потягнутися ось так. І ви можете її пошкодити. По-перше, вона може порватися, волокно, ниточки можуть порватися, або ж вони не зможуть стати на місце. Розправити ви їх не зможете. Тому потрібно бути дуже обережним, працюючи з такими делікатними тканинами, як маркізет, як шифон, як шовк, тоненькі льони. Так що будьте обережні. Якщо ми вишиваємо на якійсь ось такій тканині, то тут, в принципі, все одно, які п'яльця використовувати. Така тканина гарно натягується у любих п'яльцях.
Бо вона цупка, це домоткане полотно, домотканий, це, здається, коноплі домоткані. Вона гарно натягується, тут взагалі ніяких проблем. Ми підтягаємо, робимо барабанчик і вишиваємо. Підкручуємо гвинтик і вишиваємо. Ну і кілька слів про заломи від п'ялиць. Ось такі заломи, які утворилися під час е, вишивки, вони легко прибираються шляхом прасування. Можуть бути проблеми із оксамитами, велюрами, тому що на цих тканинах у нас заломчики можуть залишатися. Ось як в мене на цій деталі, на пілочки. Ось тут, ось тут трошки видно залом від п'ялиць. Але шляхом відпарювання він відійде. Але потрібно знати, як відпарювати. Але е, в кожних п'ялиць є як свої плюси, так і мінуси. Якщо ми беремо ось такі маленькі п'яльця, вони дуже зручні, коли ми вишиваємо якісь дрібні елементи, якісь дрібні сюжети. Дуже на них прикольно вишивати, бо маленькі. І можна запялювати зовсім маленькі клаптики тканини. Але тут є мінус, тому що на таких малюсіньких п'яльцях не дуже зручно закріплювати ниточку на такій площі. Так само і тут. Не дуже зручно, треба брати голку, не, так, не, не довгу, а коротшу голку. І тоді у вас буде діло просуватися значно краще. Що стосується ось цих п'ялиць із зажимом. Вони дуже зручні, ними зручно зажимати, вони гарно натягають відразу тканину, але вони, в них є один мінус, вони трошки важкенькі. Вони мають вагу, вони трошки важчі, ніж, наприклад, оці пластикові такого ж розміру. Вони важчі і значно важчі більшого діаметру. Тому е, зважайте, майте на увазі. У цих пяльцях чим більший діаметр, тим вони важчі. І тим їх складніше тримати в руці, коли ви вишиваєте. Їх потрібно чіпляти на тримач, бо у вас просто буде дуже швидко втомлюватися рука.
Ну, або ж, хто хоче трошки підкачати свої м'язи, то <laughs> треба користуватися такими п'яльцями. Перевага п'яльців ось таких великих діаметрів, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, оцих більших. Перевага їх в тому, що вони захвачують велику площу для вишивки, вам не потрібно часто переп'ялювати роботу, але мінус в тому, що, знову ж, вам не дуже зручно їх тримати. Треба або на стіл трохи опиратися, коли вишиваєте, або ж чіпляти їх на тримач. І чим більші п'яльця, тим вони, звичайно, мають свою вагу більшу. Ну і пластикові пяльця рахується, що вони легші бувають, але ось ці пяльця поні в мене, які з діаметром двадцять п'ять сантиметрів, вони значно тяжкіші за оці звичайні пластмасові пяльця київського якогось підприємства пластмасових виробів, які виробляють оці пяльця. Оці легенькі, значно порівняно з оцими поні. Так як я в основному працюю із гладьовими техніками і техніками по вільному контуру, то я переважно і знімаю саме на цю тему. Так як в хрестику ми вишиваємо ось так пяльця тримаємо і там хрестиками вишиваємо, то у вишивці гладдю ми постійно ці пяльця отак крутимо, тому що ми використовуємо дуже багато прийомів і дуже багато технік ми вишиваємо. Тому мати якісні і зручні пяльця – це дуже важливо для тих, хто вишиває гладдю і техніками по вільному контуру. Якщо вам цікава ця інформація, то поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Далі я хочу кілька слів сказати про ті пяльця, якими я користуюся найчастіше. Якщо прослідкувати по моїх відео, то найбільше я користуюся оцими пяльцями. Діаметр їхній по зовнішньому контуру двадцять три сантиметри. Далі я користуюся оцими пяльцями дуже часто, це мої найулюбленіші. Вони в мене вже взагалі дуже-дуже давно, це, мабуть, ще зі школи мої улюблені пяльця. По зовнішньому контуру двадцять один сантиметр діаметр. Вони в мене вже ось тут і латані-перелатані, але вони самі, самі-самі улюблені. І ще один розмір по зовнішньому контуру п'ятнадцять сантиметрів.
Це ось самі ходові розміри. <laughs> Ще дуже часто я використовую тримач для п'ялець у своїй роботі. Це в мене тримач від столярної майстерні EcoWood. Я його трохи вдосконалила під себе. Зараз розкажу, що я з ним зробила. Тут були ось такі баранчики, які закручують, зажимають тримач. От ось тут, тут і тут, всюди вони були. Але я взяла із інших, із іншого свого станка від арабески просто ось ці штуки і позамінювала оці баранчики. І тепер мені дуже зручно. Я цим тримачем дуже задоволена.
Раніше
Потрібно було тримати постійно біля себе обценьки, щоб зажимати оці, оці секції. Але зараз я позамінювала ці баранчики, і тепер взагалі ніяких проблем немає. Ось так він виглядає. Я робила огляд на нього минулого літа. Якщо комусь цікаво, ви можете зайти в опис під відео і перейти за посиланням. І от якщо я вишиваю щось таке дуже величезне, і мені тяжко тримати пяльця отакого величезного розміру в руках, то я закріплюю їх на тримач, ось цей, і вишиваю. Він мене дуже-дуже добре виручає. Поділіться, будь ласка, а якими пяльцями вишиваєте ви, які у вас улюблені пяльця?
Сподіваюся, це відео для вас було цікаве та корисне. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. А я з вами прощаюся. До зустрічі у нових відео. Бувайте!